Вас вітає К М П НИЖНЬО-АПШАНСЬКА лікарня Солотвинської селищної ради. Ми знаходимося за адресою Дібрівська сто шістдесят п'ять А. Та хочемо вас проінформувати, що у нас укладені договори з Національною службою здоров'я України по таким пакетам. Перший пакет – це профілактика, спостереження, діагностика та лікування, а також реабілітація пацієнтів в амбулаторних умовах. Ви можете отримувати по даному пакету консультацію від таких вузьких спеціалістів. Це лікар-терапевт, ви до нього можете звертатися з захворюваннями внутрішніх органів. Це може бути як з захворювання шлунково-кишкового тракту, сечовидільної системи, серцево-судинної системи, лікар-ендокринолог. Ви до нього можете звернутися з різними ендокринними захворюваннями. Це цукровий діабет першого та другого типу та захворювання щитоподібної залози. Лікар-кардіолог. Ви до нього можете звернутися з різними серцево-судинними захворюваннями, отримати якісну консультацію, а також Е К Г на сучасному та новішому електрокардіографі. У нас є унікальне дослідження велоергометрія. Це дозволяє досліджувати роботу серця під фізичним навантаженням та реєструється на монітори дванадцять відведень. Лікар-офтальмолог. Ви до нього можете звернутися з різними захворюваннями зору. У кабінеті офтальмолога є наявні сучасне обладнання для діагностики полів зору та гостроти зору, внутрішньоочного тиску, також набір лінз для індивідуального підбору окулярів. Лікар-невропатолог. До нього ви можете звернутися з різними захворюваннями центральної та периферичної нервової системи, різними симптомами та синдромами. Це як головний біль, оніміння, печія нижніх та верхніх кінцівок, головокружіння, біль в спині. Також у нас є сучасний електроенцефалограф, за допомогою якого обстежується активність головного мозку, за допомогою якого реєструється активність мозку, дані показники знімаються електродами з головного мозку та передаються на комп'ютер. Лікар-отоларинголог. До нього можна звертатись з різними захворюваннями лор-органів, це вухо, горло, носу. Кабінет оснащений найновішим обладнанням, а це саме стійка, яка обладнана трьома ендоскопами, що дає можливість дуже детально обстежувати органи.
Лікар-травматолог в своєму кабінеті він проводить об'єктивне обстеження, діагностику та лікування, різні амбулаторні маніпуляції, хірургічні та травматологічні, які не потребують стаціонарного лікування, також накладання гіпсових пов'язок, накладання швів при різних травмах. Зокрема, проводить різні хірургічні та травматологічні операції в амбулаторних умовах, які не потребують стаціонарного лікування, введення препаратів внутрішньосуглобово. Також ви у нас можете пройти ультразвукову діагностику з органів черевної порожнини та нирок, щитоподібної залози та молочних залоз, ультразвукова діагностика судин верхніх та нижніх кінцівок та шиї, ехокардіографія, У З Д серця, ультразвукове дослідження органів малого тазу та діагностика вагітності. У нас є сучасний портативний У З Д-апарат, який полегшує та дає можливість обстежувати хворих, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Рентгенологічне обстеження. У нас найновіший та найсучасніший цифровий рентген-апарат, який дозволяє обстежувати та робити рентген органів грудної клітки, хребта, тазу, верхніх та нижніх кінцівок та приносових пазух. У нашій лабораторії ви маєте змогу зробити такі лабораторні обстеження, а саме загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімічний аналіз крові, ліпідограма, коагулограма, Д-димер, тропонін кількісно, онкомаркер простат-специфічний антиген, С-пептид, гліколізований гемоглобін, Т три, Т чотири, Т Т Г, ревмопроби на гепатит Б та С, імуноглобуліни М та G на хелікобактер пілорі та копрограму. Другий пакет – це ведення вагітності в амбулаторних умовах. Це передбачає динамічне спостереження та контроль вагітних та розвитку плоду. Всі вагітні жінки за бажанням можуть стати на облік до нашого акушера-гінеколога. Це дає можливість обстежуватись та консультуватись на період вагітності безкоштовно. Жінки можуть прийти на безкоштовну консультацію до гінеколога, пройти щорічно профогляд. Третій пакет – есофагогастродуоденоскопія. Це наш лікар-ендоскопист проводить лікувально-діагностичну процедуру за допомогою ендоскопічної стійки та ендоскопа, обстежує дуже детально порожнини шлунка та кишечнику, дає змогу діагностувати захворювання шлунково-кишкового тракту, такі як виразкова хвороба шлунку, гастрити та коліти.
І четвертий пакет – це стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій. Це включає в себе приймальне відділення, де постійно є присутній черговий лікар, медична сестра, оглядова палата, де поступають хворі, де їх оглядають та об'єктивно обстежують, маніпуляційна, де проводять процедури, палата інтенсивної терапії, де проводять моніторинг життєво важливих показників життя важкохворих пацієнтів. Стаціонарне лікування це передбачає постійний лікарський та сестринський догляд, обстеження, індивідуальний підбір програми лікування та перебування пацієнтів в комфортних чистих палатах. Для комфорту та зручності наших пацієнтів у нас є наявні функціональні ліжка. Наголошую, що за медичною допомогою можете звертатись цілодобово, як ургентно, так і в плановому порядку. Та маєте мож- можливість обстежуватись, лікуватись та консультуватись безкоштовно. У разі, якщо звернення буде планове, то має бути електронне направлення від вашого сімейного лікаря. У разі його відсутності, то наш лікар приймального відділення зв'яжеться з вашим сімейним лікарем та попросить його. Для зручності громадян територіальної громади та інших мешканців ми відкрили найновіший та найсучасніший діагностичний центр, який оснащений найновішим обладнанням, що дає змогу якісно діагностувати та лікувати вас. Будьте здорові!